А вибив би двері, але.
Ну так чого не вибивати? Вибивайте вікно.
Ну то хрен його знає, потім будеш мати проблеми, не дай Бог.
Які? Які проблеми? Якщо дитина кричить, що там, які проблеми, думати, хлопці? Йо.
Секунда, отут, блядь, оці двері.
Де?
Фу, блядь, тут може без противогазу, може нічого не буде.
Тут все не видно ніхрена. Там є хтось, да?
Не, та хрен його знає. Дитина де може бути?
Хтось в квартирі є?
Є. Та є, бо дитина плакала.
Де немає? Виривай!
Вирвай.
Саша, тікай звідти, син!
Де? Видно, видно є. Хто є?
Ой, іди сюди. На камеру, тримай це.
Давай.
Тримай.
Що, що?
Тримай, тримай. Дальше квартиру дивіться дальше.
Візьми на противогаз.
Дальше квартиру дивіться.
Вдівай, вдівай.
Скоро, швидше. Швидко.
Швидку. Саша, піднімай.
Терміново МНС на
Ти там, що там?
Тримай телефон тут.
Блядь. Давай на вулицю.
Спускайтеся ви також. До швидкої, до швидкої.
А всіх не.
Терміново МНС сюди направляйте швидко.